Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу "Сільське життя". Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. Дивіться, які вже у мене пупінки на півонії. Вже отот буде вже розквітати. Такі гарні вже великі пупінки, бо вже тюльпани порозцвітали. От, вже відцвітають. Тут такий у мене вже той бузок. Ще тут тюльпани пізніші вже починають. От тут ще в мене один є такий маленький тюльпанчик, пізніший, темний такий теж. А ці вже всі розцвітають, відцвітають. От. Вже тут був приморозок оде, та й ми накрили, бо ця теж вже посходила в мене картопля. Тут ще теж картопля вже сходить, що я садила ми перед Великоднем. У Великодний четвер я садила. Ось тут, от вже теж є багато такі корчики, такі вже сходять. О, але тут є такий корчик, що трошки прихватило було її. А де отут? Оце от таке підмерше. Підмерше, що було, прихватило. О, а так вже є такі то ти сходить. А я хочу сьогодні ще зараз нарву я квіток оцих кульбаби. І я будемо робити такий лимонад. Чай. Колись мій свекор з такого, він навіть собі брав отаку кульбабу, ось його такі квіточки, і дві-три штучки, і він собі так просто їв. Або заварював такий чай. Я вам покажу, як то робилося. Такі будемо рвати квіточки. От скільки потрібно. Де такі комашки гет. Буде сі вибирати, все би були чистенькі. Я нарву, дивіться, яка гарна кульбаба. Скільки її є, одика на одному кусочку, скільки є. Та всюди є. Вона якраз тепер сезон розквітає гарно так. Я зараз нарву і отакі оцеї кульбаби. О, самі треба квіточки. О. І так одика файно. На.
Збирає пилок. Я нарву і вам покажу, як ми то готуємо. Свекор мій то пив, їх треба збирати, цю кульбабу, у таких віддалених, не близько коло доріг, аби були вони не грязні, аби були такі гарні, чисті. Такі назбирали. Ось я таких назбирала вже. Рецепт буде завтра на каналі Бабусині Поради. Я вам дам посилання на канал Бабусині Поради і на рецепт. Ось. А ми зараз будемо готувати. Це дуже корисний, цілющий, як напій, так і цей, що ми готуємо лимонад. Ми готуємо також мед з кульбаби. Такий я також дам вам посилання, то є на каналі Бабусині Поради. От ми таке готуємо все щороку. Я собі використовую у випічку цей мід. Він дуже гарний і корисний, і цілющий. О, таких гарних назбирали. А ви що готуєте з кульбаби? Ви готуєте мед, чи готуєте якісь настій і готуєте, чи готуєте якісь чаї? Ану, діліться в коментарях, що ви готуєте з кульбаби. Чи використовуєте в себе кульбабу, чи як. Все діліться в коментарях, буде дуже цікаво. І будемо вдячні вам за коментарі і відгуки. Так, ми хочемо подивитися, яка вже наша картопля. То та така, дивіться, яка вже велика картопля наші. Вже є пупінки, що вже цвісти буде. Ось така, дивіться, яка гарна. І ці вже усі крайні, то ти. Іди з того боку покигни. Ще один під ній. З ній то ще один там і з того боку. О. І така ще один, отак. Треба тут ще буде підгорнути оці, бо ми то те середнє трохи, а цей завтра візьме. Середній, а оце не було видно. А дивіться, яка вже велика, дивіться, яка шерехата, яка велика, яка гарна картопля. Повністю, що то.
Вітики вже тут пупінки є, що вже цвіте. Майже вже буде цвісти. О, і так аж повністю. Дивіться, яка гарна. Яка гарна така, то така велика. Туди ще краще. Велика така. О, а тут вже, дивіться, яка гарна. Дуже гарна вже. Так, сьогодні 30 квітня. І от який стан я хотіла вам сказати, бо я забула сказати, що сьогодні 30 квітня. От, а це картопля, яку ми садили 31 січня. Оця картопля, яку ми садили 31 січня. О, вона вже є, вже зараз цього пупінки розцвітуть. А зараз я ще покажу вам картоплю, яку я садила 5 квітня я садила ось цю картоплю. Отут теж вона накрита. Зараз я покажемо, який стан вона має. О. Зараз отут. Дивіться, це картопля, яку ми садили, уже теж. Чекайте. Чекай, бо я одна в руку. Дивіться, це картопля, яку ми садили 5 квітня. От, вона вже теж, дивіться, яка гарненька, її вже треба просапати. Вже вся ми тут накривали. А там на тій грядці я садила в четвер Великодний. Якого то було? 18-го чи якого то квітня? А якого? Ні, 17-го, бо то четвер. 20-го був Великдень. О, а ми в четвер Великодний садили вон там. А це 5 квітня ми цю садили. От. І теж вже яка гарненька. Вже її треба, то сьогодні Якова, і ми не будемо, ми тільки подивились, а завтра ми вже її висапаємо. Файно, бо тут вже файно, то й нема буріну, ні нічого, але дивіться, вся як одна. Картопелька посходила, а яка ця гарна. Ця, я думала, що з неї нічого не буде. Що вона підмерзла, думаю, ще середні, то ті рідкі, то байка. От, а крайні вже буде. Не посходило було мало що їх, а на сьогодні дивіться, яка вона вже.
Велика, то були порівняно з тими морозами, які то були. Ось яка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось, дивіться, тут кого нашої такої трошки. Все вже повідцвітали наші вишні. Все повідцвітали. До зустрічі!